Аби пом'янути Івана Кіндратовича Лутака, у Київ на Байкове кладовище приїхали його рідні, друзі та колеги. Іван Лутак – відомий політичний та громадський діяч Черкащини. Працював першим секретарем Черкаського обкому Компартії України, був першим головою виконкому Черкаської обласної ради депутатів трудящих, депутатом Верховної та обласної рад багатьох скликань. А з 2008-го вважається почесним громадянином Черкащини. Івана Лутака згадують як цілеспрямовану особистість та сильного політика.
Я думаю, що він живе в діяннях сьогочасних своїх учнів, своїх соратників, що вони повторять це все, що він робив і чому присвятив своє життя.
За час керування Івана Лутака область мала передові позиції у розвитку сільського господарства. Під його керівництвом відбулося встановлення потужних промислових об'єктів Черкащини та розширення інфраструктури. На знак пошани за ініціативи облдержадміністрації та обласної ради Івану Лутаку виготовили та встановили пам'ятну стелу. Присутні поклали до неї квіти і промовили чимало теплих слів про Івана Кіндратовича.
Хочу сказати, що це непересічна особистість і особиста скромність його, особиста відданість справі – це приклад для всіх нас.
Можна говорити про Івана Кіндратовича, це дійсно неоцінений вклад. І дай Боже, щоб знайшлася ще одна така особистість в нас на Черкащині і щоб зробили більше, чим зробив Іван Кіндратович.
За словами колег, політичний успіх Івана Лутака на Черкащині досі ніхто не перевершив. Уся надія зараз на нове керівництво області.
Я особисто надіюся, що з приходом Сергія Борисовича Тулуба він дасть новий поштовх, і все-таки я вірю, що в якійсь мірі він повторить життєвий шлях Івана Кіндратовича.
Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.